Понеділок, 14 березня, час новин на нашому каналі. Про головні події дня розкажуть вам наші журналісти. Мої вітання. У нічному клубі Львова шукали вибухівку 13 березня близько 9 години вечора. У Головне управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Львівській області надійшло повідомлення від невідомого про те, що нічний клуб «Міленіум» заміновано і буде багато жертв. До місця можливого закладення вибухового пристрою скерували відповідні служби міста. Загалом до робіт залучили 49 осіб та 12 одиниць техніки. Вибухотехнічним відділом було проведено обстеження приміщень та прилеглої території. Евакуйовано близько 20 осіб обслуговуючого персоналу. На щастя, вибухового пристрою не виявили. Нагадаємо, цьогоріч менш ніж за місяць у Львові правоохоронці зареєстрували 4 фальшивих замінування. У жодному випадку піротехніки вибухового пристрою не виявили. У Львівській області протягом січня-лютого 2011-го зареєстровано 36 дорожньо-транспортних пригод, після яких водії авто втікали з місця події. Як повідомили в обласному управлінні ДАІ, в результаті таких ДТП одна людина загинула, а 37 отримали тілесні ушкодження. 32 такі ДТП були розкриті за гарячими слідами. Зокрема, за минулу добу тільки у Львові було зафіксовано 3 випадки, коли водії втекли з місця події. У Стрию, на щастя, таких випадків не зафіксовано. 14 березня 1990 року в нашому місті вперше було піднято синьо-жовтий прапор. Того дня біля стін міської ради зібрались тисячі стриян, щоб стати свідками історичної події. Stryi став першим містом в Україні, в якому офіційно підняли національний символ. З того часу пройшло більше 20 років, проте учасники тих подій і досі згадують 14 березня з гордістю та усмішкою.
Бойко Олег, Ботвин Богдан, Галецький Орест, Дрімайло Роман і Морквич Богдан. Це було приблизно десь година 11 дня, отак десь.
Того весняного ранку, 14 березня 1990 року, перед будинком Стрийської міської ради зібрались тисячі людей. Серед них був і Василь Бичко. Він тримав у руках синьо-жовте полотнище. В той час, коли всередині на позачерговому засіданні міськвиконкому розглядали одне єдине питання – встановлення українського національного прапора. Робили це радше протоколу і закону, іншого сценарію бути не могло. Поки голова Стрийського КДБ Юрій Колодяжний, як завжди, емоційно звертався до учасників комітету, погрожував невтішними наслідками такого свавілля, а встановлення бандерівського націоналістичного прапора назвав незаконним, Василь Бичко разом зі своїми побратимами вже піднімався на горище міської ради.
Таке пережити раз на, раз на вік буває. Ну, прапор ми винесли наверх, вже на дах, встановили на древко.
Що тоді внизу творилося, коли ви вийшли?
Внизу, я як глянув вниз, ну стільки було людей, море людей, вирували, радісні обличчя. Ну, то було. Я ще так подумав, якби, не дай Бог, я впав зверху, ну, мене би там зразу злапали, бо то не було куди навіть впасти.
Перед тим, як хлопці вивісили прапор на підготовлений ще з вечора кронштейн, фотограф Едуард Душневич зробив пам'ятну світлину. Згодом це зображення стане поштовою листівкою.
Я вийшов і побачив тут тисячі людей. Оце ця вся вулиця була повністю заполонена тисячами людей. Я підійшов, хлопці тримали вже це полотнище, але були якісь такі стривожені. Справа в тому, що Радянський Союз, радянська влада існувала. Ось цього будинку фотографували <clears throat> той процес. <clears throat> І не дуже люди хотіли фотографуватися.
Освячений напередодні синьо-жовтий стяг розвівався над містом. Василя з хлопцями внизу зустріли як героїв, і саме в той час над їхніми головами у небі пролітав журавлиний ключ.
І в цей час, коли йшов мітинг, над нашими головами закурликали журавлі. Всі люди підняли голови і почали викрикати і вітати, значить, журавлів. І тут сталося, бо летіли вони зі своїм журавлиним ключом. Але в цей час сталося диво.
Чи то від того, що багато людей було внизу, то, ну, але він так перестроївся, що один пішов вперед і два отак от за ним. Ну, вийшов тризуб.
Та наприкінці 80-х розпочався незворотній процес становлення української незалежності. Відродження Української греко-католицької церкви стало початком синьо-жовтої епохи. Люди творили свою долю самі, друкували українські листівки та шили синьо-жовті прапори. Обвіяний вітром, оброшений дощем та опалений сонцем із зображенням тризуба. Це той прапор, який вперше в Україні обійняв небо. Згодом його замінили на новий, і так відбувається впродовж уже 20 років. Та нехай триває завжди.
І за колючим дротом творять прекрасне. У виставковій залі меморіального комплексу борцям за волю України експонується пересувна виставка «Мистецтво у в'язниці. Преображення Господньою любов'ю». На виставці представлені твори образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, засуджених з усіх областей України. Ініціатором експозиції в нашому місті виступила Стрийська єпархія. Її вже побачили в Києві, Донецьку, Чернігові та Дрогобичі.
Показ робіт проводить Українська греко-католицька церква у співпраці з Берлінською галереєю, Інститутом соціальної стратегії і Товариством «Мистецтво і в'язниця» при сприянні Державної кримінально-виконавчої служби України. Мета заходу – сприяння суспільному розумінню та комунікації через мистецтво з нашими співгромадянами, що опинилися у місцях позбавлення волі. За посередництвом Державної кримінально-виконавчої служби України було передано 148 творів від 142 авторів із місць позбавлення волі усіх областей України. Організатори кажуть, що ця виставка є зустріччю двох світів – світу, в якому живемо ми, і світу тих людей, які справедливо, а деколи й ні, потрапили за грати. Завдяки виставці можна побачити, як мовою мистецтва люди, позбавлені волі, намагаються розповісти про свій внутрішній стан, переживання, свою мрію про свободу. У 2011 році кількість щасливих українців скоротилася в порівнянні з 2010 роком з 65% до 63%. Про це свідчать дані опитувань Київського міжнародного інституту соціології. Загалом молоді люди значно щасливіші, ніж старші. В цьому році серед молоді віком 18-29 років частка щасливих сягла 58% і з віком скорочувалась до 42% серед 30-літніх, 40% серед 40-літніх і 16% серед людей старших 70 років. Водночас, згідно з дослідженням, більшість щасливих людей серед мешканців західних, східних і південних областей України. Натомість жителі центрального регіону частіше почуваються нещасливими. Ось так коротко про головні події дня. Дивіться нас завтра о цій же порі. Вдалого вам вечора. На все добре.
Вас ніколи не цікавило, чому на коней ставлять, а на людей кладуть. Але зараз не про це, на часі спортивний огляд, де ставлять і кладуть лише на перемогу. В студії працює Олег Филик. Вітаю. Українські парашутисти встановили новий світовий рекорд. П'ять спортсменів-парашутистів Олег Мартиновський, Катерина Логінова, Ганна Ващенко, Олег Шаповалов і Петро Режило здійснили стрибок із найбільшої у Європі повітряної кулі. Рекорд. Зібрали формацію у вільному падінні і зробили одне перестроювання, повідомляють організатори. З кошика теплового аеростата п'ятеро парашутистів і двоє повітряних фото-відеоінженерів відділилися на висоті 3000 метрів. У вільному падінні п'ятеро парашутистів встигли зібрати формацію «Зірка» і зробити перестроювання в наступну фігуру «Відкритий акордеон». Старт повітряної кулі відбувся на аеродромі в Білій Церкві, а приземлилися парашутисти у Таращі Київської області.
Перша поразка непереможного Дзензерука. Аргентинський боксер Серхіо Мартінес виграв діамантовий пояс WBC у середній вазі, нокаутувавши українця Сергія Дзензерука у восьмому раунді. Для українця ця поразка стала першою в його професійній кар'єрі. Після Пола Вільямса та Келлі Павліка у Мартінеса дійшли руки й до Дзензерука. У перших двох раундах бій був більш-менш рівний. З третього раунду почала позначатися перевага Мартінеса, який був більш рухливий і більше бив. Після двох нокдаунів, коли аргентинець просто розстрілював українця своєю вбивчою лівою, Мартінес відправляє Дзензерука на підлогу рингу втретє, і рефері фіксує технічний нокаут. Зазначу, що незважаючи на поразку, Дзензерук зберіг титул чемпіона світу за версією WBO у першій середній вазі. Чемпіонат Європи з боксу їде до Туреччини. Чемпіонат Європи з боксу 2011 року перенесли з Болгарії до Туреччини. Про це йдеться в листі, адресованому членам Європейської конфедерації боксу від президента ЄКБ Ламбера Фургоні. Бюро виконавчого комітету Європейської конфедерації прийняло одностайне рішення про передачу прав на проведення чемпіонату Європи Федерації боксу Туреччини, інформує чемпіон. Континентальний чемпіонат пройде в Анкарі з 16 по 26 червня. 500-й матч Олександра Шовковського. Матч 21-го туру чемпіонату України між київським «Динамо» та полтавською «Ворсклою» став 500-м для голкіпера Олександра Шовковського. Цієї цифри голкіпер «Динамо» і національної збірної досяг, виступаючи за київський клуб із 1993 року по сьогодні, з урахуванням ігор в Єврокубках. Перед початком зустрічі з Ворсклою Шовковському був вручений почесний приз, заснований газетою «Український футбол» та інформаційним відділом ФК «Динамо». А чемпіонат світу з фігурного катання відклали через землетрус у Японії. Проведення чемпіонату світу з фігурного катання, який повинен був відбутися 21 березня в залі Йойогі в Токіо, відкладено через землетрус, повідомило агентство Кіодо. За інформацією агентства, Міжнародна федерація фігурного катання розглядала проведення чемпіонату в заплановані терміни, але прийняла рішення відкласти захід у зв'язку з тим, що багато країн рекомендують своїм громадянам відмовитися від поїздок до Японії. І наразі це все. Сили, наснаги вам на вдалий початок робочого тижня. Рухайтеся більше, проживете довше. До завтра.
За прогнозами синоптиків, завтра на Стрийщині дощитиме, атмосферний тиск 738 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 96%, температура повітря вночі 8-9 градусів з позначкою плюс, вдень 10-14 тепла. Вітер дутиме в південно-східному напрямку 1-3 метри за секунду.